На Костенко, між іншим, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною. Ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди будьте взаємно красивими.